Товариство, мої вітання з сонячного півдня. Як ви вже зрозуміли по назві ролика, сьогодні ми розпакуємо британський сухпай, оскільки ви часто цікавитесь, чим ми харчуємося, що ми п'ємо і тому подібне. Ви на каналі Бородаті Мюслі, якщо ви забули. І маю перед тим, як розпочнемо розпаковочку, до вас прохання, оскільки бачу в статистиці, що дуже багато людей, котрі дивляться ролики на каналі, не є підписниками. Тому зараз, будь ласка, підпишіться, поставте лайкос, якщо відео вам сподобається, ну і коментар, якщо це вам зайде. Отже, погнали. Значить, британський сухпайочок у нас ось в такій от упаковочці. М'який, яка гарно поміщається в похідний рюкзачок. Це дуже зручно. Хоч перед будь-яким виїздом ми все-таки розпаковуємо і розтасовуємо по рюкзаку це все. Зараз вскриємо, подивимося вміст, що там входить. На упаковці, в принципі, пише тут pack date на 24 години, раціон, меню номер 5 і перелік всього, що тут є. Отже, поїхали. Значить, перший пакетик у нас такий. Тут у нас є різні чаї, кави, цукор, приправи, серветки, ложки і все тому подібне. Далі. Далі в нас є страви. А, це в нас десерт. Шоколадний пудінг з шоколадним соусом. Тут розписано грам, скільки білка, вуглеводів і тому подібне. Тобто це все можна знайти на етикетці. Далі. Є в нас тут паста болоньєза. Це дуже смачно. Хоч сухпай британський, але маємо італійську страву, пасту болоньєзу. Так, отже, що в нас є? Chicken with rice, sweet and sour. Теж, напевно, непогано. Також всі енергетичні поживності, калорії, жири, білки, вуглеводи, все вказано на продукті. Далі. Cola Flavor Powder with sugar and sweetening. Ага. Це в нас є порошочок, який змішується з водою і отримуємо в подальшому колу. Також вказана вся енергетична цінність, вказано коли, що і як запакували продукт. Fruit Flavor Drink Powder. Фруктовий якийсь напій. Пише, що заміксувати його заміксувати в чашці 500 мл води to taste. Net 45. 45 грам на 500 мл. Ось такий пакетик. Що в нас ще є? Cookie and Cream Flavor Bar. Значить, батончик маємо енергетичний.
Енергетичний напиток, між іншим, я вже пробував таку річ. Це 45 грам на літр води і виходить як ну, енергетик. Трошки бодрить, приводить в чувство. Какао у нас тут є ще. Hot Chocolate Flavor Drink Powder. З водичкою гарячою розбавляємо, получаємо какао. Так. Сир. Cheddar cheese. Це, напевно, до пасти болоньєзе. Як же ж паста без сиру? Бісквіти. Бісквіти смачні. Так. Солені горішки. Горішки — це взагалі радість. Завжди, коли з'їдається сухпайки, отакі от ніштячки лишаються, і коли ти на виході, вже знурений, вже нема їжі, десь в тому рюкзачку знаходяться ці горішки, і на свою групу ви його той пакетик розділюєте, і це приходить велике щастя вам. Так, ще один напиток фруктовий. Так, і мюслі with milk. Заливається водичкою і отримуємо мюслі. Гострий соус. І на тому усе. В принципі, цього на 24 години аж з головою вистачає. Деколи не зовсім хочеться їсти, оскільки нерви, адреналін, і це, ну, немає такого сильного бажання і голоду. Але їсти потрібно, тому що сили закінчуються, а працювати треба. Значить, кола. Візьмемо зараз колу, змішаємо і спробуємо попити, чи вона має якісь відмінності від звичайної коли, яку ми зазвичай купляємо в магазинах, чи ні. Дуже цікаво мені. Тим паче, що ще вчора я дуже хотів Кока-Коли, а сьогодні ось маю можливість зробити, скажімо так, в домашніх умовах практично Кока-Колу. Ну що ж, попробуємо. Так. Ingredients, prepare ingredients. Mix contents with 500 мл, 500 мл води. Змішати пакетик, який тут є. У нас є скіфська криниця негазована. Літр. Пів літри ми відільємо. Ну, плюс-мінус пів літри.
Все гарно запаковано, все м'ягеньке, тобто все можна вмістити, гарно розпасувати по своєму рюкзачку, що і дуже добре, бо оскільки російські сухпайки ви вже бачили, напевно, неодноразово в твердих таких картонних упаковках. Ну, я не думаю, що це дуже зручно. Напевно, ну, воно би зайняло 50% мого похідного штурмового рюкзачка. Отже, пахне колою. Висипаємо це в пляшечку. І змішаємо. Давно нічого не шейкував. Маю таку нагоду. Наче все змішалося. Навіть якісь газики вийшли. Ну, на запах кола колою. На колір самі бачите, воно трошки осяде. Ну, напевно, що воно і не буде чорним. Спробуємо. Кола. Не цукрована така дуже сильно, не газована, але смак коли є. Дуже приємно. Отже, так, сьогодні ми розпакували з вами британський сухпай. Побачили, що в ньому є. Впевнений, що цих страв і наповнення, яке є в пакеті цьому, дійсно вистачить на 24 години для того, щоб бути сильними, свіжими і готовими дусити окупантів та виганяти їх з нашої рідної землі. Якщо вам такого формату розпаковочки подобається і вам зайшло, то я в подальшому буду розпаковувати всі сухпайки, які попадаються мені на руки. Коментуємо, ставимо лайки, підписуємося на канал. Дякую вам за увагу. З вами був Борисич. Ви на каналі не забувайте Бородаті Мюслі.